Друзі, привіт! З вами Ліана Бенько, і сьогодні я вам хочу розказати цікаву історію, яка відбулася після, власне, проведення чергової консультації. Отож, значить, жінка 56 років, ось, не буду її називати ім'я, так, значить, у неї погані стосунки із, давайте назвемо її Таня. Ось, значить, у неї погані стосунки з мамою. Власне, яка ситуація? Погані стосунки в плані тому, що мама, якій 80 з чимось там років, вона постійно нею маніпулює. Тобто вона завжди заставляє її приїжджати додому, там кожен день вона їздить, вона їй щось привозить, вона там щось вимагає від неї і так далі, і так далі, і так далі, щось кудись їхати, щось робити, щось собі напридумує. І от моя клієнтка, вона, власне, якраз страдає тим, що вона постійно повинна догоджати і постійно повинна от виконувати, власне, захцянки своєї мами. Ось. Ну і в результаті на що ми вийшли? <laughs> Яка була дитяча травма? Значить, сесія тривала буквально годину, десь до години часу, дуже швидко, дуже класна клієнтка, надзвичайно позитивна, надзвичайно класна. Ну, в принципі, 56 років – це вже такий вік трошки доволі, будемо говорити, вже такий зрілий вік, так? Ось, і переважно консультації в такому віці, вони відбуваються, ну, не так швидко, не так легко, не так просто. Тут фантастично все відбулося легко, все відбулося просто. І, значить, яка була ситуація? Коли вона була маленькою дівчинкою, коли їй було 6 років, в неї була там цікава ситуація, коли мама розлучалася з батьком, значить, у неї дуже мало дитині приділяли часу. І вона відчувала якусь там таку ненависть, лють по відношенню до мами, в зв'язку з тим, що вона, власне, ну, мало приділяла їй часу. Так? Маленькі діти, вони потребують від нас уваги. Ось. І в дитини сформувалося таке бачення, рішення, такий висновок вона придумала, що як би там не було, я все рівно хочу залишатися з мамою. Ось. І от ми вже завершуємо цю сесію, вже в неї відбувся дуже класний результат позитивний. Вон навіть сонечко засвітило мені просто в око. <laughs> Як класно. Значить, у неї відбувся супер-мега крутий результат. І я її запитую, кажу: Тань, скажіть, будь ласка, що ви зараз думаєте про, власне, оцю думку, яка сформувалася у вас в той час у 6 років? Хто би міг подумати? І я кажу, от у вас є своя сім'я, там діти, т-т-т і так далі. Тобто в неї все благополучно, в неї все добре. Тільки єдине, що от ці маніпуляції з боку матері. Ось. І я її запитую, власне, під кінець сесії вже кажу, що ви думаєте, власне, про цю позицію, що як би там не було, ви хочете бути зі своєю матір'ю. Що це значить? Це значить, дівчатка і хлопці, про те, що вона собі от в підсвідомості заклалася ця думка, і ця думка її супроводжує до 56 років. Уявіть собі, від 6 років до 56 років вона тяне. І мама, <laughs> вона мене запитує і каже: Ліана, скажіть, ну а вона звідки про цю думку знає? Я кажу, вона просто фонить від вас, розумієте? Це так, як щось встав, і воно без кінця запах вас супроводжує. Оце точно таке саме, вибачте за мою грубість, за мою, можливо, якусь некоректність, бо мені завжди кажуть, ну ви такі приклади, бляха-муха, проводите, що це можна взагалі вмерти з сміху і від образи тим паче. Ось, значить, дивіться, ця думка є в підсвідомості, і вона, мама її відчуває, що можна за щось зачепитися. На основі цієї думки виникло почуття провини, і вона за цю думку дьоргає її, дьоргає за це почуття провини, і вона живе. Я їй кажу, ну що, Тань, будемо робити з цією думкою? Вона каже, та це абсурд, каже, господи, каже, най вона собі думає, що хоче, тепер я буду жити своїм життям. Ось така от ситуація із практики. Багато дуже різних ситуацій, але не завжди буває деколи, що заклопотана, можу щось забути. Тому, якщо у вас є якісь такі нюанси, що у вас щось не складається, і воно вас мулижить, і воно вас тривожить, і воно без кінця вам не дає спокійно жити і так далі. Будь ласка, не тяніть, не зволікайте. Зараз от мінімальна ціна для українців, по-перше, вартість консультації 350 гривень, це $10 на сьогоднішній день. Так? Ось, окрім того, якщо люди з окупованих територій і так далі, то ми домовляємося про ціну, якщо людина може заплатити, окей, якщо вона не може заплатити, тоді друге окей. Отож, така весела ситуація. Пишіть свої думки, пишіть, що ви думаєте з приводу цієї ситуації, і до нових зустрічей у наших ефірах.